Нарешті вийшло нове обновлення в мене. п'ять крапка один крапка нуль. Ну, я чув, що там нова карта для гонок. Оце. І тут е, додали два коників. Оце, оце, оце і оце. Ех, я думав, що це буде якийсь ОУ скелет. Ні, не буде. О, нічого не. Стій. О, оце нове. А, ілі, і, ілі це старе? А, ні, це, це по-любому нове. Нове. І, і все, це все. Наше... О. Хм, походу, я оце бачив, ем, по-моєму, в якомусь відео. Хм, я не знаю, хто це. А, це старе. Якась, якийсь тупий на якийсь каргон. Петух сосиска. І. І. А, прикольно намальовано, до речі. <clears throat> Ем, це просто. Це два буде. О, ванна? А, ні, це басейн. О, це те, що мені потрібно. <laughs> Все. О, це буде прикольно у мене от такий басейн з качкою. І я думаю, що це все. Постефект. О, це, це дуже крипово. Це крипово. <laughs> От мені цей ефект подобається. Да, розраб щось трошки якось не так багато добавив все. Машини новенькі. Хм. І, ну. А що в емоції? А, це старе, я поняв. Похож на якийсь хоррор-ефект. Мені навіть це потрібно. А, костюми заходимо.
<clears throat> О. Хм. Коротше, я вже це все бачив в Ютубі. О, я от собаку бачив. А, чого вона безкоштовно? Е, вона мені похоже як.
Hababa, hababa-da-gada, hababa-da-da.
Що за друга версія Мітчікена? М, кофточка нормальна. Це теж прикольно. Це теж. О. Хм. Я хочу цей костюм купити. Ну, воно коштує триста євро, у мене тільки п'ятдесят. А! Короче. Стробері. Ні. О, прикольна кофточка. Ну, костюм всі нормальні. А це ненормальний. Картопля скін. Якийсь костюм непонятний. О, пасхалка на заяць засранець! А і. Е. Кіт? Якийсь гуфі дуже. І криповий. Похоже на. Хм. Е, а, м- а, це костюм із Роблокса? <laughs> А, це реально костюм із Роблокса. Оце, оце, оце. <gasps> Мороженчик! І оце. Якісь костюми S C P. Де? Непонятно.